Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Книги Штефані Далє. Вечірка з вусами. Сьогодні суничка домовилася прогулятися до магазину фей зі своїми друзями, лісовою феєю Маєю та синичкою Лілі. Майя приземлилася на камінь на місці зустрічі.
Суничко, Лілі не хоче йти з нами.
Чому? Здивувалась суничка.
Вона не хоче говорити. Лілі сидить у своєму гнізді і плаче.
Майя сумно похитала головою.
Вона чомусь ховає свого дзьоба.
Суничка подумала, що це дуже дивно. Подружки полетіли до кривого ясеня. Там, високо серед гілля, у гнізді жила Лілі. Синичка сиділа на своїй м'якій ковдрі і ховала свій дзьобик під крило. Ягідна фея опустилася на край гнізда. Лілі, що трапилося? Синиця зітхнула, але не відповіла. Фея обережно відсунула крило Лілі убік. Ой!
Ой!
Разом вигукнули подруги. Якийсь бешкетник пожартував над синичкою і намалював на її дзьобі вуса. Суничка обурено запитала. Хто це був?
Я не знаю.
Схлипувала Лілі.
Коли я сьогодні вранці прокинулася, побачила у себе намальовані вуса. Певно, хтось сьогодні вночі заліз у твоє гніздо і намалював їх.
Припустила Майя. Суничка не могла собі навіть уявити, хто міг так вчинити. Ти не пробувала їх змити? Запитала вона. Лілі похитала головою.
Я вже намагалася, але марно, тож я не можу піти з вами в будь-якому випадку. З мене всі глузуватимуть.
А вже ж, синиця з вусами.
Як неприємно, засмутилася суничка. Нам потрібно це виправити. Вона трохи поміркувала і раптом знялася з гілки. Придумала! Ми влаштуємо вечірку. Майя і Лілі спантеличено подивилися на суничку. Усі разом друзі полетіли до магазину фей. Там, як завжди, було дуже жваво. Усюди стояли ящики й кошики з товарами. Там було й пилок ельфів, і чіпси з малиною, і жаб'ячі хлопавки. Працьовиті жуки і комахи швидко бігали всюди і обслуговували покупців. Суничка склала у кошик для покупок яскраві гірлянди, повітряні кулі та кольоровий папір. Майя знайшла сосиски і повітряного змія. Лише Лілі сумно стояла в кутку і прикривала свій дзьобик червоною хусточкою. Дві саламандри захихотіли, коли побачили синицю. Суничка підштовхнула Лілі до феї-продавчині.
А чи є у вас великий аркуш паперу і олівець?
Фея-продавчиня посміхнулася і дістала все. Суничка щось написала на аркуші паперу. Посміхаючись, вона повісила його на шнурок собі на шию. На аркуші було написано: «Вечірка з вусами! Сьогодні ввечері у суничному садку». Синичка Лілі була вражена, а ягідна фея прошепотіла: Ми влаштуємо вечірку. Усі мають прийти з вусами. Це буде весело. У Лілі з радощів заблищали сльози на очах. Суничка дала кожному покупцеві по повітряній кульці і голосно вигукнула: Ми влаштовуємо вечірку з вусами! Приходьте всі! Феї і тваринки захоплено заплескали в долоні. Увечері в саду сунички все було підготовлено.
На суничних кущах висіли яскраві гірлянди з лампочками, а ягідна фея спекла кексики із шоколадними вусами. Вечірка мала неабиякий успіх. Маленька тарганиха Едда принесла фарбу для розфарбування пальчиками на випадок, якщо комусь потрібно буде підмалювати вуса. Вона була у захваті від вусів Лілі. Як елегантно! Всі гості веселилися. Лише на краю суничного саду похмуро зіщулилися дві саламандри. Суничка привітно запросила їх на вечірку, але саламандри похнюпилися.
Це були ми. Це ми намалювали Лілі вуса. Ми сплутали фломастер із крейдою. Нам дуже соромно.
Вони побачили Лілі. Вона все чула.
Ти все ще сердишся на нас?
Запитали саламандри.
Ми б із задоволенням посвяткували разом з вами.
Лілі хитро прищулилася. Вона взяла у тарганихи Едди пальчикові фарби і намалювала кожній саламандрі вуса.
Так добре,
сказала вона і задоволено посміхнулася. І вони продовжили святкувати всі разом.